Кавнета, коли можна починати?
Зараз скажу. Зараз всі вийдуть.
А можна питатися, який там коктейль, да, готуєш там?
Все, от, що ви вважаєте за потрібне в цієї людини запитати, ви запитуєте.
А, да? Хорошо, хорошо.
Оля?
Тобто ви в ваших руках все.
Починай.
Ну і в прямому ефірі глядачі вже ноль.
Гей-гей-гей, доброго дня! Я вітаю вас на Hello Show і ми його незмінні ведучі Анна та Ольга. І сьогодні у нас в гостях Ломейко Іван.
Привет, привет всем.
Ну що ж, Іван, скажіть, будь ласка, які траплялися вам цікаві випадки під час зйомок пекельної кухні?
Ой, ну, на меня упала сковорода. То есть, видели, когда поджигают вот. Я краще буду розмовляти українською, тому що хоч я із Запоріжжя, але насправді це моя рідна мова, ми живемо в Україні, розмовляю українською. Ось, і впала сковорідка на мене, і я вже бачу, як, ну, здирається шкіра з мене, але добре, що це не показали в ефірі, і просто я переживав, що в мене відпав сосок після цього.
Це вас врятувало. Ніби так?
Так,
А сковорідка ціла?
ну, якби я намагався з нею боротися, але в мене забрали її, тому я не знаю її подальшу долю, чи брала вона участь далі в шоу, чи не брала.
Ну, сковорідки вони підступні.
Тобто головне, що я залишився живий.
Зрозуміло, це головне.
Ну, от добре, ми знаємо.
І маю можливість тут з вами поспілкуватися.
От добре, ми знаємо, що ви із Запоріжжя. Що ви забули в Рівному?
Що я забув в Рівному? Кошельок згубив, знаєте, і думаю, вернуся, вдруг знайду, вдруг знайду. Але насправді готую зараз в околиці, якби
Що готуєте?
будую,
А, будуєте. Будуєте і готуєте.
вибудовую меню, так, як
Ого.
Який ви професіонал?
коли. Так.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання.
І,
А як у вас прокинулася любов до кулінарії? Скільки це років? Можливо, це була там мама допомагала щось, і ви зрозуміли, що це ваше покликання?
знаєте, все просто: навчався в університеті, жив в гуртожитку, їсти не було, одного разу прокинувся, вже прям живіт присох до хребта, хочу їсти.
А дівчата? А дівчата на поверсі?
Ну, мені здається, всі люблять поїсти, тобто
А дівчата на поверсі, от.
У вас, ви як дівчата, ви живете в гуртожитку?
ми всі живемо в гуртожитку.
Так, ми живемо в гуртожитку.
І ви готуєте хлопцям от і все.
Та, звісно, в нас.
Ніколи, ніколи ми не готуємо.
А я готую, наприклад, в нас живуть в блоці хлопці. Нам їх стає просто жалко, коли вони ходять змучені, ми їх готуємо.
Ну, мені здається, хлопці краще кулінари.
От бачите, мені вас не хватало, але якби були ви, я б не став би фіналістом пекельної кухні.
Так.
От така от запутана історія виходить.
А які у вас є згадки про пекельну кухню? Можливо, крім сковорідки, вас ще хтось атакував?
Крім сковорідки, серйозно, після сковорідки реально от відшибло просто пам'ять, і
Ніхто не атакував? А, наскільки я знаю, ви майстер суші. Ви можете нам продемонструвати, як готувати суші?
це небезпечно для життя насправді.
Небезпечно. А їсти безпечно?
Чим?
Прямо їсти безпечно, а спостерігати, як це виконується, все краще не варто.
Переходимо на рекламну паузу.
Отож, дорогі друзі, їжте, але безпечно. З вами були ваші ведучі Анна та Ольга. Прошу паузу рекламну.